Коли я навчалася на фінансах, в мене було дуже велике запитання, як здійснити мрію і стати журналістом. Я не мала відповіді на це запитання, але вірила, що якщо я сильно хочу, якось це має таки відбутись. І кожного тижня я на станції метро Святошино я купувала журнал «Український тиждень». І пам'ятаю, одного разу відкриваю і в маленькому правому куточку бачу рекламу «Український католицький університет, магістерська програма журналістики». І я подумала, ось і воно.
Думаю, найбільше з того, що УКУ дало мені, це бажання і вміння йти за своєю мрією, за своєю пристрастю, за тим, що ти насправді любиш робити. Мені здається, що ніколи в УКУ нам не говорили «робіть це, бо ви мусите це робити», а робіть те, що ви любите робити, робіть те, що вам подобається. Це я називаю йти за своєю пристрастю. Це був момент, коли на курсі есеїстики Ігор Олексійович дав таке незвичне завдання, яке в мене викликало страшенний спротив писати листа до Бога. Я думала, так, мій лист до Бога має читати Ігор Олексійович, типу, хто його наділив такими повноваженнями? <laughs> Ніби це моя дуже особиста справа. Але мені здається, інші мої одногрупники про це так не думали. І от момент, коли ми читали ці листи до Бога, це був дуже такий таїнственний момент, зовсім не пов'язаний ні з літургією, ні з чимось таким, що, здавалося б, могло означати щось сакральне, а тоді насправді був такий сакральний момент, який нас всю групу дуже зблизив, тому що це насправді був момент такої відвертості кожного з нас. Це було таке, як є інтерв'ю, яке вдається, коли людина там в трьох реченнях говорить якісь, не знаю, квінтесенцію всього свого життя. Отак тоді ми такі найважливіші речі описали в цьому листі, і це було дуже гарно чути ось ці важливі речі, про які думають люди навколо тебе. Якраз через Рому Максимовича здебільшого з'явився Емаус у моєму житті. Я писала репортаж про п'ятиріччя спільноти Лярш в Україні, і на сцені виступав Рома Максимович. Тоді я не знала, як його звати, але він якраз читав гімн любові, послання апостола Павла до Коринтян, любов довготерпелива, любов милостива, любов лагідна. І я тоді запам'ятала, це мене і розчулило, і вразило, і захопило, і запам'яталось. І тоді, коли Володимир Павлів задав завдання на курс «Медіа і культура», будь-яке вибрати, яке ти хочеш завдання, яку хочеш тему, брала писати книжкову рецензію на книжку «Мишка», на книжку про дівчинку зі синдромом Дауна. І я вирішила не тільки написати Написати рецензію, але й зняти буктрейлер. Тоді я згадала про цього хлопця зі синдромом Дауна, який так неймовірно читав гімн любові, як він сам це називає, гімном любові. І я пішла до нього, зняла буктрейлер, познайомилась з Дінкою Матіаш, перекладачкою. Ми об'їздили 5 або вже й більше обласних центрів, презентували там книжку. І з цих презентацій я зрозуміла, що робота в Емаусі мені дуже личить. Внутрішньо, ціннісно. Ну і теж я змогла там свої журналістські навики і всі інструменти, які мені дала школа журналістики, там реалізувати. Ну, колись Наталія Єрьоменко, моя подруга, одногрупниця, сказала в кінці навчального року: ну, я попустилась. <laughs> Це так грубо кажучи, але я не навчилася, це якісь такі уроки, які ти кожен раз намагаєшся, і від кожного друга ти намагаєшся вчитися. Тобто від кожного друга я можу назвати Павла, Люду, Рому, різних своїх друзів, і від кожного з них будуть свої уроки. Але я думаю, які уроки я могла отримати від Роми Максимовича, ну, безпосередності мені це ще додало ще більше, тобто те, що я можу не зважати на якісь соціальні норми і бути такою, якою я є, виражати емоції, може, мені це треба було навіть вчитися постримувати. Але насправді я вчилась заповільнюватись, ставати повільнішою, тому що оцей журналістський темп, він інколи не дає змогу саме отаку реальність моменту, тобто вповні відчути не тільки те, що тобі зараз треба монтувати відео, знімати текст, а просто тішитись реальністю цього моменту. І для цього це журналістська оперативність інколи заважає тішитись реальністю моменту. Я цього вчилася, Рома мене цього вчив. Коли говоримо про успіх, то не йдеться зовсім про славу чи гроші. Успіх означає те, скільки сяючих очей ти бачиш навколо. І я ще тоді перед вступом в школу журналістики от розуміла, що для мене це найбільше означення успіху. От сяючі очі людей, що ти приносиш їм якусь надію, радість, розраду. Ну от, і я досі пам'ятаю цю цитату, очевидно, вона була важливою для мене. Давай дамо дівчатам ще раз 5. <laughs> Ромку, давай не так театрально, а просто.
Ще раз.
О, ти те.
І тут рука.
А я правильною рукою даю?
Двома. Так.
І що? Все?